Бізнес на ухилянтах. На Прикарпатті правоохоронці заблокували схему переправлення військовозобов'язаних чоловіків через кордон до Румунії та Молдови. Усім затриманим слідчі вже повідомили про підозру. Подробиці розкаже Тетяна Дадак.
Чергову схему втечі ухилянтів за кордон організував 75-річний прикарпатець. Він уже під судом за подібний злочин.
Фігурант, який займається нерегулярними автомобільними перевезеннями, підбирав охочих незаконно покинути територію України серед своїх клієнтів та знайомих. Провівши відповідний інструктаж, він на власному авто перевозив чоловіків до Чернівецької області, об'їжджаючи блокпости польовими дорогами. Після прибуття до локації неподалік кордону та здійснення оплати, клієнти мали переправлятися за межі України поза прикордонними пунктами пропуску. Коштувала така послуга 12,5 тисяч євро з однієї особи.
Згодом поліцейські та працівники Служби безпеки України затримали ще трьох учасників незаконного бізнесу. Вони посадовці одного з національних природних парків.
Працівники лісової охорони перевозили ухилянтів службовим транспортом через територію парку або супроводжували їх безпосередньо до гірської ділянки кордону, уникаючи прикордонних нарядів. Їхні спільники підшукували клієнтів, доставляли їх власними автомобілями до території нацпарку та передавали працівникам лісу. Для конспірації один зі зловмисників рухався попереду маршруту і за допомогою рації повідомляв про наявність чи відсутність блокпостів.
Їхні послуги коштували 8 тисяч євро.
Поліцейські задокументували кілька фактів незаконного перетину державного кордону. Завдяки скоординованій роботі правоохоронців фігурантів затримали на гарячому одразу після отримання чергової суми в розмірі 8 тисяч євро. Правоохоронці провели 16 обшуків за місцями проживання фігурантів та в їхніх транспортних засобах. У результаті вилучили кошти в різних валютах на загальну суму понад 900 тисяч гривень, 4 автомобілі, які використовувалися для перевезення ухилянтів, 5 одиниць вогнепальної зброї.
Суд обрав кожному затриманому запобіжний захід тримання під вартою.